Котовський особисто воякам УНР пропонував покаятися і перейти на бік Червоної армії. У відповідь пролунав голос Степана Щербака: «До вас служити не підемо, стріляйте, український народ вам цього не пробачить».
Вони співали і вмирали від скорострільних на цих місцях.
Мені підказали, що пам'ятник тим котовцям, які розстріляли наших хлопців, і досі стоїть. І досі стоїть. А чого він стоїть? Я запропонував, треба здати його в металолом. Кажуть, він гранітний.
Напередодні референдуму 91-го року на братській могилі з'явився хрест і табличка, на якій 359 прізвищ. Пам'ятник базарівським героям звели лише 2000 року, щоправда, за гроші не української влади, а українців Великої Британії.
Тоді тут все було рівне, тут було, кажуть, воно зрівняно із землею.
Діхтєвський з житомирянами і я з овручанами приймали участь у пошуках ексгумації. Все це було зібрано в 4 гроби, поставлено у Рудній Базарській на ніч. Там священник відмолився над ними, машиною довезли до базара, далі ще несли на руках.
Вони з тої сторони занесли гроба і замурували.
І хоча село Базар сьогодні ще не стало місцем паломництва українців, проте щороку сюди приїжджає достатньо людей, щоб молитвою та покладанням квітів до кургану вшанувати пам'ять героїв.